Вітаю всіх! Давайте трошечки відволічемося від подій воєнних, військових і спитаємо Таро, що чекає на мене в липні. У мене те не дуже велике таке поле, яке попадає в екран. Я надіюсь, 6 варіантів я зможу розмістити. Що чекає на мене в липні? По 3 карти на кожну позицію. Буде 6 позицій, що чекає на мене в липні. А ви собі загадуйте, яку хочете. Ну, ось дві випало, хай так і буде. Так. Що чекає на мене в липні? Подумайте, поки я розкладую. І шеста позиція, шоста позиція. Так, все, є. 6 позицій перед вами. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. 6 позицій. Можете обрати одну, можете вибрати, якщо у вас, припустимо, декілька, можливо, ситуацій планується на липень, то ви можете подивитися дві позиції. Ну, а взагалі, звісно ж, правильно буде одна позиція. Зосередьтесь, вибирайте свою позицію і дивимося, що чекає на вас в липні. Ну, давайте дивитися. Перший варіант, що чекає в липні, перший варіант. Перший варіант. У вас буде неймовірна зустріч з чоловіком. Ну, це може бути і як ваш чоловік, це може бути друг чи родич. Одним словом, це мужчина. Можливо, військовий мужчина. Ну, не обов'язково, можливо, це просто стихія, близнюк, водолій, терези. Ну, це мужчина якимось чином він важливий для вас. Ну, оскільки це загальний розклад, то озвучу декілька варіантів. Це ще може бути людина з минулого. Колись це були якісь стосунки у вас, дружні чи більше, ніж дружні, може, ви були кохані, але ця людина якось у вас в минулому. Так от, в липні у вас буде зустріч з минулим, перший варіант.
Але ця зустріч буде весела і радісна. І ще один варіант тут, якщо у вас тягнуться якісь суди, то в липні ви отримаєте дуже добрі новини або корисні новини, які вкажуть, що справа на вашому боці. Так що готуйтеся. Перший варіант в липні ви будете мати справу з королем мечів. Причому справа непогана. Так, дивимося другий варіант, що для другого варіанта в липні. Так, тут, можливо, зараз ви переживаєте якісь не дуже добрі події в своєму житті. Ну, це може бути і хвороба, і розрив відносин, можливо, ну, або якась сварка, або ви переживаєте за якусь людину, яка важлива у вашому житті. Але в липні все це скінчиться. Помірність плюс мир, бачите, такі чудові старші аркани, добрі такі. Це мирне урегулювання, це перемиря, це, знаєте, як знайдений компроміс. Ви знайдете рішення своїм проблемам і нарешті ви заспокоїтеся і вийдете із скрутної ситуації. У липні у вас зникне роздратування і страхи, у вас буде період рівноваги і навіть якась така, ну, бездіяльність, що. Ну, але це так треба. В житті бувають такі періоди, коли нічого не трапляється. Вам треба відпочити. Події навколо вас будуть розвиватися якимось природнім таким шляхом, не зачіпаючи і не дратуючи вас. Ви заслуговуєте на відпочинок. І ще як варіант, тут у когось, можливо, щось пов'язано за кордоном, або поїздка за кордон, або повернення за кордону, але все це на краще. Це був другий варіант. Третій варіант. Третій варіант, що для вас на липень. Ну, в липні вам треба включатися в активні якісь комунікації, активна робота. У вас буде якийсь прорив, ви візьметесь за справу, яку відкладали. Ви готові здолати будь-які перешкоди, а вони були і будуть у вас. Ви будете демонструвати свої вміння та знання. Простою мовою, це, знаєте, це можливо, це як вихід на роботу після відпустки чи вимушеного простою. Це якісь починання в бізнесі, можливо, в когось. Можливо, ви тут будете знаходитися в пошуку партнерів, і в липні ці пошуки ще триватимуть. Але як би там би не було, на вас чекає така, знаєте, конструктивна робота в команді. Що ще? Можливо, хтось тут іще складатиме іспити, або буде проводити яку-то експертну оцінку чогось важливого. Це ж загальний розклад, тому можуть бути варіанти. Тобто у вас буде дуже багато перемовин, контактів, і все це таке буде дієве.
Вам трохи заважатиме якийсь страх зробити невірний крок або якийсь хибний розрахунок, ну, по вісімки мечів. Але це, знаєте, це як нав'язлива ідея, яка вам проїдає мозок, тому ви так думаєте, раптом не вийде. То я вам рекомендую не звертати на цю вісімку мечів увагу, а робити своє. Тому що, можливо, на вашому шляху і виникнуть якісь перешкоди в ваших нових починаннях, що будуть в липні. Та все ж таки старший аркан Маг – це така сильна карта, вона каже, та впораєшся, впораєшся. Тобто починай. Бачите, тут трійка монет, це щось треба робити, починати, може якась закладка на майбутній бізнес. Отаке. Приступайте, не бійтеся, все буде добре. Так, четвертий варіант. Що тут по четвертому варіанту? Угу. І тут король кубків. Четвертий варіант. Ви отримаєте дуже добрі новини, пов'язані з роботою. Ну, це так. Чи нарешті ви її знайдете, хто шукає, або після тривалої перерви робота у вас відновиться. Або вам буде запропоновано щось на вибір. Бо тут є сімка кубків, а ця карта каже, що тут, знаєте, як очі розбігаються, будуть якісь варіанти. І вони добрі, ці варіанти. А ще як варіант, в когось нарешті налагодиться дистанційна робота в інтернеті. Або це якась творча робота. Оце все налагодиться. Ну, а в когось, можливо, співпраця з людиною, яка вам не байдуже. Так, можливо, хтось у вас там є на роботі, то це, знаєте, як це щитується? Це службовий роман. Ну, то хай буде, це все ж таки приємно для когось. Так? Ну, тобто, окрім роботи, в липні у вас буде якась романтична ще зустріч, якийсь романтичний контакт з таким чудовим собі королем кубків. Можливо, це він рак, риба, скорпіон, ну це не обов'язково, але це все так романтично і приємно, і ці відносини, вони, можливо, якось пов'язані з роботою. Так, що у нас далі? П'ятий варіант, дивимося. Так, щоб вам було видно. П'ятий варіант, п'ятірка монети, ієрофант, колесо фортуни. Так, тут у вас таке, знаєте, вас гнітить відчуття спустошеності і розчавленості. Ну, знаєте, це зараз майже у всіх таке. Страхи за своє положення і повна безвихідь вас з'їдає. Можливо, тут, знаєте, тут різко виражена в когось нестача коштів і важкі думки, ну, знаєте, таке зубожіння. Ну, може, це в когось пов'язано от з Каховською трагедією, так? Тут не хватає коштів, все погано, зубожіння.
То я вам так скажу, дивіться, є Ієрофант і є колесо фортуни. У липні у вас замаячить вогник в кінці тунеля. Щось трапиться, що ваші погляди все ж таки зміняться самим таким неймовірним способом. Колесо фортуни повернеться в вашу сторону, і там, де ви були зневірені, де ви втратили надію і віру, в липні ви отримаєте добрі новини. Тут, знаєте, тут навіть оточуючі люди будуть казати, треба ж так, пощастило. Пощастило оце. На вас чекають добрі новини і добрі зміни у вашому житті. І шостий варіант, що чекає на вас в липні. Так, а на вас чекає радість. Звільнення від важкого. Тут буде відчуття свободи. Разом з цим відбуваються такі, знаєте, переоцінки цінностей. І у вас по цим картам просто виростають крила. Я так думаю, можливо, це хтось вийде з окупації. Тут може бути декілька варіантів. Це таке, це у когось, можливо, запрошення за кордон. Ну, чи на роботу, чи до дітей поїздка. Можливо, до когось у липні повернуться діти. В когось, можливо, звістка про довгоочікувану вагітність по цим картам. Ну, а взагалі, я вам так скажу, в липні у зв'язку з чудовими новинами вам треба бути як Фігаро. І там, і тут проявляти таку собі гнучкість і адаптуватися до нового. Це, знаєте, по цим картам видно, як, знаєте, це як лихоманка. Та лихоманка така радісна і приємна. По цим картам у вас прилив сил у липні, енергія, радість і легкість на серці. І все це шостий варіант. Я вам дякую за увагу. Всім добра, миру і благополуччя.